Властивість дотичної. Дотична до кола перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. Дано пряма А Б дотична до кола з центром у точці О. О С радіус, проведений у точку дотику С. Довести, що О С перпендикулярний до А Б. Візьмемо будь-яку точку дотичної, відмінну від точки С. Позначимо її точка Х. Відстань від центра кола до цієї точки більша за радіус кола, оскільки точка Х лежить поза колом. Це означає, що з усіх відстаней, з усіх відрізків, які сполучають центр кола з точками на дотичній, відрізок О С найкоротший. А найкоротший відрізок від точки до прямої – це перпендикуляр. Отже, О С перпендикулярна до А Б. Отже, перед вами план доведення властивості дотичної. Спробуйте, спираючись на цей план, відтворити дане доведення.